Я сирота з Вільшаної. Сирота, бабусю. Батька ляхи замучили, а мене боюсь, боюсь згадать, моя сиза. Узяли з собою. Не питайся, бабусенько, що було зо мною. Я молилась, я плакала, серце розривалось, сльози сохли, душа мерла. Ох, якби ж я знала, що побачу його ще раз, що обніму знову, вдвоє, втроє витерпіла за єдине слово. Вибачай, моя голубко, може, я грішила? Може, й Бог за те карає, що я полюбила. Полюбила стан високий і карі очі. Полюбила, як уміла, як серденько хоче. Не за себе, не за батька молилась неволі. Ні, бабусю, а за його, за милого долю. Карай, Боже! Твою правду я витерпіть мушу. Страшно сказать. Я думала, занапастить душу. Якби й не він, може б і занапастила. Тяжко було. Я думала, о Боже мій милий, він сирота. Хто без мене його привітає? Хто про долю, про недолю, як я, розпитає? Хто обніме, як я його? Хто душу покаже? Хто сироті убогому люблю тебе скаже? Я так думала, бабусю, і серце сміялось. Я сирота, без матері, без батька осталась. І він один на всім світі, один мене любить. А почує, що я билась, то й себе погубить. Я так думала, молилась, ждала, виглядала. Нема його.
Не прийде. Одна я осталась і заплакала. Черниця, стоя коло неї, пожурилась. Бабусенько, скажи мені, де я? В Лебедині, моя пташко. Не вставай, ти хвора. В Лебедині? А чи давно я тут? Ба ні, позавчора. Позавчора? Стривай, стривай, пожар над водою, жид, будинок, Майданівка. Зовуть Галайдою. Галайдою Яремою себе називав той, що привіз. Де він? Де він? Тепер же я знаю. Через тиждень обіцявся прийти за тобою. Через тиждень, через тиждень серденько загоїть. Бабусенько, минула лихая година. То Галайда мій Ярема. По всій Україні його знають. Я бачила, як села горіли. Я бачила, як кати ляхи трусилися, мліли. Як хто скаже про Галайду, знають, вони знають, хто Галайда, звідкиля він і кого шукає.